Дякую. Отже, сьогодні ми починаємо працювати з вами над темою п'ять «Руські удільні князівства у складі іноземних держав». І, а саме в який період? Це в другій половині чотирнадцятого, першій половині шістнадцятого століття і Кримське ханство. Отже, шановні випускники, я вас запрошую до співпраці. Працюємо разом, повторюємо теми. Починаємо з теми п'ять. Почнемо ми з вами працювати із такого моменту. Українські землі у складі Литовської держави. Ви завершили попередню тему саме таким роком, тисяча триста сороковий рік. Ви знаєте, що Юрій другий Болеслав, це був правитель Галицько-Волинської держави, і на ньому завершилася історія Галицько-Волинської держави, бо саме після його смерті території були розділені між державами Польща, Угорщина і Литва. А також землі Волині, ми знаємо, потрапили під владу Литви, а до Польщі потрапила Галичина в тисяча триста вісімдесят сьомому році. Ну і врешті більша частина колишньої території Русі України, вона потрапила під владу Золотої Орди. І тут слід говорити нам про князя Любарта. Князь Любарт – це литовський князь, і здобутком Литовської держави стали саме землі Волині. Першим литовським князем, як ми вже щойно сказали, це був Любарт Гедимінович. Варто наголосити на тому, що Любарт підтримував руську мову, православну віру і дбав про торгівлю, дбав про освіту. Тобто, да, тут його є такі заслуги. Також для ен ем те важливо, яка столиця була кожного правителя. От за Любарта столицею князівства було місто Луцьк, перенесена столиця з Володимира до Луцька. За князювання Любарта також був споруджений новий замок. Він таки називається замок Любарта. Про нього ми ще з вами поговоримо. Далі, після Любарта, князь Ольгерд. Будемо говорити про Ольгерда. За часів цього князя включено більшість українських земель. Включено більшість українських земель. Отже, що, які саме землі Ольгерд включив до Великого князівства Литовського, діти? Це Чернігово-Сіверські землі, це Київські і Переяславські землі. Важливий аспект. В тисяча триста шістдесят другому році відбувається потужна битва, називається битва на Синіх водах. Що це за битва? Між Литвою і Золотою Ордою, де перемогу, так, перемогу здобули литовсько-українські війська. І ця перемога на Синіх водах, вона дозволила Литовській державі приєднати Київщину і Поділля до Литви, приєднати Київщину і Поділля. Таким чином, Литва мирно просувається на українські землі.
Князі литовські проголошували свою політику таким визначенням. Ми старого не чіпаємо, нового не впроваджуємо. Тобто ви зрозуміли, що таким чином литовці не будуть чинити ніяких утисків, ні національних, ні культурних, ні релігійних. Ви знаєте, що вони навпаки переймали від нас е, закони, так, переймали культуру, релігію. Е, далі, князь Ольгерд. Е, за часів правління Ольгерда руська мова стає державною мовою і в спілкуванні державному, і в побуті. Велике поширення серед литовської знаті має православна віра. Ви на карті також ви зараз бачите перед собою на слайді, яка ж була територія Великого князівства Литовського. Вона тут оранжевим кольором позначена, тобто значна частина сучасної території України, вона саме належала Великому князівству Литовському. Добре, далі рухаємося. А тепер попрацюємо з тестами. Діти, будь ласка, восьме питання у нас. Прошу долучитися бажаючих. Можливо, Настя. Тимур, давай, будь ласка, попрацюємо над питанням. Ми щойно, щойно кілька слайдів було а, відповіді в тих слайдах.
Так.
Зараз, будь ласка, перед тобою восьме питання. Прочитай і давай з'ясуємо, яку відповідь оберемо.
А я не бачу питання.
Не бачиш питання?
Так, е, слайди ще не перемикались ні разу.
У нас просто національному, да, у нас
Так, отже, діти, можете на цих слайдах проглянути період правління Любарта, його зміст діяльності Ольгерда. Саме Ольгерд приєднав найбільше земель до Литви. У тисяча триста шістдесят другому році Ольгерд переміг Золоту Орду на річці Сині Води. І ця перемога дала можливість приєднати землі Південної Київщини і Східного Поділля. На цьому слайді ви бачите карту, на якій зрозуміло, чітко, ясна картина про те, що більшість українських земель належала складу Великого князівства Литовського. Руська мова стає державною, так, і поширення православної віри відбувається саме завдяки правлінню Ольгерда. Не забуваємо, будь ласка, про це. І так, я бачу тут Тимур. Давай прокоментуємо восьме питання, будь ласка.
Ну, е, коли відбулася битва, наслідком якої стала подія, описана в уривку з історичного джерела. Е, Ну, це тисяча триста шістдесят другий рік.
Правильно, тому що тут ключове слово в нас є Ольгерд, так, прилучив Подільську землю і вигнав, ключове слово татар, вигнав татара.
Так.
Ми знаємо, що це була Синьоводська битва тисяча триста шістдесят другого року. Далі, можливо, Настя,
Е, На українських землях, включених до складу Литовської держави за князя Ольгерда, збережено існуючі системи управління та судочинства.
Так, збережено існуючі системи. А як ви визначили, що саме Г варіант правильний? Старого не рушимо, нового не вводимо. Пам'ятаєте цей вислів? Саме це і означає, що вони зберігали існуючу систему управління і судочинства. Добре. Після смерті Ольгерда новим князем стає Ягайло. І Ягайло проголошує який курс? Курс на зближення Литви із Польщею. І таким чином утворюється союз під назвою Кревська унія в тисяча триста вісімдесят п'ятого року, обов'язкова дата ен ем те. Слово «унія» що означає, Тимур?
Е, ну, союз.
Так, союз або об'єднання ми можемо назвати, да? Кілька уній виноситься на ен ем те, і, зокрема, ось перед вами Кревська унія. Це перша спроба об'єднатися Литви та Польщі. Яка була причина укладення Кревської унії? Те, що Литва ослабла у війнах із Московією, їм потрібен був сильний союзник. Тому вони шукали собі цього союзника і знайшли. Польща стала їхнім союзником. На деякий час, у тисяча триста вісімдесят п'ятому році, відбувається таке об'єднання. А як називається таке об'єднання Польщі і Литви? Яка це унія? Настя? Це Кревська унія, так? Так, це Кревська унія. Отже, діти, далі. Основні умови Кревської унії. По-перше, це було одруження польської королеви Ядвіги, їй на той час було дванадцять років, і великого князя Литовського Ягайла. Ягайло мав охреститися, і весь народ теж мав охреститися і прийняти католицизм. Які були наслідки? Основні. Перше, це початок окатоличення Литви, бо вони були язичниками до цього. І е, руські магнати були незадоволені. Литовські руські магнати були незадоволені Кревською унією, тому що це вплив Польщі на їхню територію, так, на їхній регіон. Е, наступний князь, про якого нам треба говорити, це князь Вітовт. Вітовт проводив політику централізації. Він хотів скасувати автономію удільних князів, тобто тут в нього був мінус у політиці, які усі найбільші удільні князівства були ліквідовані. А які це князівства? Київське, Волинське, Новгород-Сіверське і Подільське. Він замінював удільних князів на намісників, а також втручався у боротьбу ханів Золотої Орди.
Важлива подія, пов'язана з Вітовтом, це Грюнвальдська битва. Битва між ким? Між Тевтонським орденом і польсько-литовським військом. Обов'язкова дата тисяча чотириста десятий рік. Отже, між ким була Грюнвальдська битва? Між Тевтонським орденом і, Настя? Тевтонський орден проти кого? Проти польсько?
Е, Литовськ.
Так, польсько-литовського війська. Добре. У складі польської і литовської армії була велика кількість полків, сформованих саме на українських землях. Результат нас цікавить цієї битви – поразка тевтонців і, врешті, остаточне припинення їх агресивної політики на схід. Поговоримо на, на основі е, почутого. Будь ласка, коли відбулася подія, наслідки якої описано в уривку з історичного джерела? Магнати, шляхта змусили юну королеву Ядвігу, а далі ви розумієте, про що буде йти мова. Якщо ми бачимо у тесті е, такі імена Ядвіга і Ягайло, то про яку подію буде йти мова, Тімур?
Ну, це буде про Брест-Литовську унію мова йти.
Ні, про унію, але про яку? Яку щойно ми, Настя?
Кревська унія.
Кревська унія. Якого року була проголошена Кревська унія?
тисяча триста вісімдесят п'ятий.
Добре. Які це дві держави об'єднуються, Тімур?
Е, Польща та
Так.
е, і, і Литва, Литва, Литва.
Литва. Так, Польща та Литва. Добре. Ще одне питання про Кревську унію, теж це питання із сайту зе ен о освіта крапка ю а. Кревська унія – це угода, що передбачала? Хто знайшов вже правильну відповідь? Ярік.
Варіант В.
В?
Да.
Да, правильно. Приєднання В К Л до складу Польщі та шлюб Ягайла з королевою. Добре, рухаємося далі. Після смерті Вітовта новим князем стає Свидригайло Ольгердович. Він проголосив курс на незалежність Литви і Польщі, тобто він невдоволений був цією Кревською унією. Він орієнтувався на православну руську знать, відповідно, загострюються відносини з Польщею за часів правління цього ж Свидригайла. Наслідком його політики – це невдоволення литовської католицької еліти.
Потім князь Сигізмунд. Він був прихильником союзу із Польщею, прихильником унії між Литвою і Польщею. Бачите, Сигізмунд, йому подобалася ця Кревська унія. Що він зробив? Він урівняв у правах католицьку і православну знать. А наслідком його політики стало те, що українська і білоруська знать от була незадоволена політикою Сигізмунда. Врешті, в тисяча чотириста тридцять п'ятому році відбувається відома битва під Вількомиром. Це була битва між Сигізмундом і Свидригайлом. Результат: військо Сигізмунда було розгромило військо кого? Свидригайла. Так? Це між собою вони воювали і врешті завершилося перемогою кого? Військо Сигізмунда розгромило Свидригайла, значить Сигізмунд виграв. Після перемоги цей князь Сигізмунд, він продовжував цю ж пропольську політику. І це викликало незадоволення серед українських білоруських князів. Вони були невдоволені Сигізмундом, і вони його вбили. Його, це Сигізмунда мається на увазі. От після його смерті, після смерті Сигізмунда, новим князем став Казимир четвертий Ягайлович. Цей князь ем, змушений піти на певні поступки місцевим князям, перш за все це українським князям. Що було зроблено? Які це поступки? В тисяча чотириста сороковому році було відновлене Київське і Волинське удільні князівства. Це одна поступка. Волинським князем стає Свидригайло, а в Києві править династія Ольгердович. І відомий тут у нас Олелько Володимирович. Але це було ненадовго, да? Ці поступки були ненадовго. В тисяча чотириста п'ятдесят другому році ліквідовано Волинське князівство, а в тисяча чотириста сімдесят першому році ліквідовано Київське удільне князівство. Ці дві дати обов'язкові, п'ятдесят другий і сімдесят перший рік. Таким чином, на землях ліквідованих удільних князів встановилася влада литовських намісників. Далі поговоримо з вами про українські землі під владою Московського царства. Ну, на карті ви помітили, які землі українські належали до Московії. Ті землі, які в межах кордонів України позначені зеленим кольором. Отже, п'ятнадцяте століття московські князі починають боротися за давньоруську спадщину, тобто за спадщину Русі України. Початок шістнадцятого століття – це відбуваються постійні війни між Литвою і Московією.
Нам потрібно знати одну битву того періоду, тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік, битва біля міста Орша, територія сучасної Білорусі. Тут проявив активність Костянтин Іванович Острозький, який розбив московське військо. Це була наша з вами перемога проти Московії. Перемоги ми маємо знати українські проти Московії. І ця перемога Костянтина Острозького, можна сказати, це був тимчасовий успіх Литви, бо все одно тоді Московія активізувалась і врешті Чернігово-Сіверщина була включена до складу Московського царства. В складі Угорщини і Молдавського князівства, там теж все не так просто було. До складу Угорщини входило Закарпаття. Зараз Закарпаття є сусідом, да, Угорської держави. Е, важливу роль для краю наприкінці чотирнадцятого століття відіграв подільський князь Федір Коріатович. Прошу запам'ятати його, подільський князь Федір Коріятович. Коріатович, він що зробив? Мукачівський замок укріпив, або він ще називається замок Паланок, перетворив його на свою резиденцію. А після своєї смерті цей Мукачівський замок знову повернувся до угорців. Угорці ж проводили таку політику мадяризації, тобто поширення угорської мови у Закарпатті. Щодо Молдавського князівства, до складу Молдови входила Буковина, яку й називали Шипинська земля. Таке словосполучення «Шипинська земля» стосується, власне, нашої Буковини. І спочатку, в п'ятнадцятому столітті, це була автономія. А вже після ліквідації автономії в п'ятнадцятому столітті була перейменована в Буковину. Ну і остаточно Молдавське князівство, воно було підкорене османами, так, підкорене османами. Попрацюємо з тестами. Такий уривок із історичного джерела. Народ же цей спустошені землі заселяв своїми людьми й на знесилену Русі владу свою поширив, і поволі з часом усю перейняв від татар у своє володіння і став володіти широкими її просторами. Хто перейняв від татар у своє володіння землю? Хто забрав у татар землю? В тисяча триста шістдесят другому році була е, битва ця відома на річці Сині Води. То хто це тоді здійснював цю битву, очолював битву? Діти, пам'ятаєте?
Це Ольгерд, так? Перейняв від татар у своє володіння. Князь Ольгерд, це Синьоводська битва, тисяча триста шістдесят другий рік. Тринадцяте питання. Яким роком датується лист, уривок якого процитовано? Великославному господарю королю Казимировичу буде честь і слава вовіки, що переміг недруга свого, великого князя Василія Московського. Іде мова, діти, тут про битву під Оршею. Битва під Орша – це хто з ким воював? Настя.
Острозький,
Так.
це тисяча п'ятсот чотирнадцятий.
Молодець. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік – це Острозький проти московитів, так? Острозький проти московитів. Це була перемога тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Добре. Е, наступне Юрій Дрогобич або Котермак. М, потрібно знати цю людину для ен ем те, ректор Болонського університету. Е, ну, хто він такий? Це відомий філософ, він доктор медицини, він написав працю «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року». Тобто це така праця наукова українського вченого, і ця праця побачив, е, ну, була відома за кордоном, отак будемо говорити. Відома праця була відома за кордоном. Це такий астрологічний прогноз. Він викладав у Краківському університеті, викладав медицину і астрономію. Юрій Дрогобич або Котермак, так? Ректор Болонського університету. Він і навчався, працював там. Далі архітектура і містобудування за цією п'ятою темою. Що нам потрібно знати? Зовні як виглядав замок Паланок, побудований за князя Коріятовича, Хотинська фортеця, де вона зараз знаходиться? Вона знаходиться в Чернівецькій області, так, зведена ще за наказом Данила Галицького і розташована на річці Дністер. Кам'янець-Подільська фортеця, чотирнадцяте-шістнадцяте століття. Наступне Ханський палац у Бахчисараї, відомий історико-культурний заповідник. Це була така резиденція династії Гереїв, це правителі Кримського ханства. От зовні як виглядає ця Генуезька фортеця у місті Судак, розташована чотирнадцятого століття, це пам'ятка Криму, фортечна споруда. Меджибізький замок, теж чотирнадцяте-шістнадцяте століття, споруджений на, на, біля злиття двох річок Південний Буг і Бужок. По архітектурі слід відмітити костел Святого Варфоломія в місті Дрогобич. Це кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого століття. Це такий католицький храм, побудований у якому стилі? В готичному стилі, да? Бо тут е, по вікнах можна бачити дах який, по стінах, що це готичний стиль. В тисяча триста шістдесят третього року Вірменська церква розташована у Львові. Це поєднання вірменського і давньоруського монументального будівництва. Наступне Покровська церква у селі Сутківці. Зовні ми бачимо, що це оборонна архітектура, бо тут міцні стіни, так, така мурована будівля для захисту від татарських нападів. Цікава пам'ятка церква Святого Духа, село Потелич. Оце пам'ятаємо ми цю пам'ятку через те, що це найстаріша дерев'яна церква Львівщини. Збудована вона на місці зруйнованої церкви Святого Бориса і Гліба. Генуезька фортеця. Говорили Верхній замок у Луцьку або замок Любарта, про який ми з вами на початку казали. Так? Це замок Любарта, визначна пам'ятка замкового будівництва. Щодо образотворчого мистецтва, ікона Богородиці з пророками, вона виконана в візантійському стилі, особливість зображення пророків навколо неї, ви бачите по периметру. Наступна пам'ятка – ікона Юрія Змієборця, зображена на чорному коні, не на білому, акцентую увагу, і це виняток саме української іконописної традиції. Є такі пам'ятки, такі картини, ікона Олексія Горошковича «Успіння Богородиці» в чорно-білому варіанті і в кольоровому варіанті. Це тут є вплив Ренесансу на ці картини. Давайте такі є два питання, попрацюємо із пам'ятками архітектурної спадщини. У чотирнадцятому завданні фото, ви бачите фото, і це фото, ця пам'ятка є перлиною історико-архітектурної спадщини якого регіону України? Хто може сказати мені? Настя, Тимур, Ярік?
Ярік.
Закарпаття.
Добре. А, а наступна пам'ятка? Тимур, Ярік, Настя. Де, як називається ця пам'ятка? Ми щойно її розглянули. Бачите, така цікава форма. Дерев'яна.
Ну, варіант Г.
Яке?
Е, Варіант Г. Преображенська церква.
Варіант Г. Ні, не Г.
Варіант Б.
Варі, звісно. Так, Аня, дякую. Церква Зішестя Святого Духа в Потеличі. Так, е, добре, діти. Зараз я переміщу презентацію і ми попрацюємо швиденько над темою шість. Які ви пам'ятки запам'ятали, пам'ятки архітектури і культури з теми п'ять? Добре, які ви запам'ятали е, особи історичні із теми п'ять? Наприклад, Любарт, Ольгерт. Чим відомий Ольгерт? Е, Антон.
Е, Сині води, битва під синіми.
Добре, молодець, дякую. Сині води. Е, Тимур, коли відбулася битва під синіми водами?
У тисяча триста шістдесят другому.
Добре, дякую, молодець.